Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як грати в красну дверь, жовту дверь, дверь любого цвета. Для начала має людина, яка хоче в це пограти, лягти на подушку, ну і який, ну, має він лягти спочатку на коліно, потім подушка і має, коротше, лягти він. Потім має бути таке. Слухайте. Я спочатку вона має масажирувати точки. Е, Для того ж і має підняти руки та людина, яка лежить на подушці, і питати двічі: красна дверь, жовта дверь, дверь любого цвета. Так двічі. Потім вона має е, цього. Дайте вспомнити, бо я вже в неї грала зі своїми друзями. Я би виложила, але мені не можна телефон на двір. Так що, коли в мене буде день народження, ми всі будемо грати в неї. І проходити. Я вам виложу нас з вами. Так що так. Кстати, я буду грати в бабку Гренні, і це буде в серії десь мінімум завтра. Я виложу, так що не ждіть, поки будуть остальні серії, оця прямо виложиться завтра. Час дві, в дві години ранку.